Гаджети – користь чи шкода? Ми живемо у світі, де комп'ютер, планшет та смартфон є такою ж звичайною річчю, як, наприклад, телевізор або радіо. Але часто дорослі намагаються обмежити час, який діти гають за смартфонами. Привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і я проведу вам екскурсію у світ телефонних ігор. У наш час складно знайти дорослого, який ніколи би не грав ігри на телефоні, а дитину тим паче. Більша частина населення нашої планети хоча б раз у житті зависала в телефонній грі. Багато хто вважає, що це погано, але чи справді це так і телефонні ігри шкодять? Ну, ми обговоримо найпопулярніші та їхні переваги й недоліки. Отож, наш топ очолює Майнкрафт. Ця відеогра дозволяє проявити креативність, тому що там немає конкретної цілі. Там можна створювати різноманітні споруди та боротися з супротивниками. У грі є різні режими – спостерігач, творчість, виживання та пригоди. За словами розробників, творча свобода, самостійність – не все, що дає гра гравцям. Майнкрафт вчить командній роботі і мотивує поліпшити навички читання і математики. А ще уявіть собі, Майнкрафт використовують у європейських школах. Далі, за списком у нас Word Race. Гру розробили за підтримкою ЮНЕСКО. Там ви допоможете 5 героям вирішити проблеми хвороб, вирубки лісів, посухи і забруднення. Так, діти дізнаються про глобальні труднощі. National Geographic Challenge – це весела придумана гра, у якій є тисячі складних питань на будь-яку тему зі світової історії та географії. Але пам'ятайте, що деякі питання можуть завести дитину у глухий кут. Рід – така собі цікава абревіатура. А насправді ця гра буде дуже корисною тим, хто готується до НМТ. Додаток допомагає вивчати цікаві українські слова та дізнаватися більше про історію українського народу. Воу, це справді вау! Ця гра допомагає збільшити словниковий запас українських слів. Ще її полюбляють усі дорослі. Ну і як же без Brawl Stars? Ця гра захопила мільйони сердець. Вона існує вже з 2018 року.
Наразі у грі є 16 режимів, 3 з них доступні щодня. Захоплення кристалів, зіткнення можна грати як наодинці, так і з напарником. І Бравл Бол також у грі є режими, які можуть використовуватися протягом 24 годин. Зачистка, пограбування, нагороди за захопленням, гаряча зона і нокаут. А ще 3 режими доступні щотижня, 2 дні на гру та 5 днів на очікування. Це роборубка, велика гра та бій із босом. В грудні 2023 року також був доданий новий режим під назвою Five Five. Дізнавайтесь, у скільки з перелічених ігор ви грали і чи мені вдалося розвіяти міф, що гаджети не лише марна трата часу, і вони бувають корисними. А з вами була Ділбер Хаджієва. Побачимо ще. Па-па!